4000 євро на допомогу бізнесу під час військового стану. Як їх отримати? Привіт! Сьогодні я з класними новинами. Дія спільно з міжнародними та українськими партнерами запускають гранти розміром 4000 євро для малого і мікробізнесу. Мета грантової програми – допомогти підприємствам, які переїхали з постраждалих від війни територій, задля відновлення та підтримки виробництва, надання послуг зі збереження економічного потенціалу України та постачання критично важливих товарів і послуг, необхідних українцям та Збройним силам України. Хто може подати заявку на отримання гранту? Діючі ФОП або юридичні особи, які були зареєстровані не пізніше 31 грудня 2021 року, які зареєстровані в Чернігівській, Сумській, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Донецькій, Луганській та Київських областях. Мають основний квед з переліку кведів для участі, посилання на яке я залишаю під відео. Їх дійсно багато. Також бізнес мав постраждати внаслідок бойових дій або переміститися з територій, на яких велися або ведуться бойові дії. Ну і якщо це ТОВ, то кінцевим бенефіціарним власником мають бути виключно громадяни України. Які критерії вибору підприємств, що отримують грант? Пріоритет при оцінці грантових заявок надаватиметься компаніям, які займаються виробництвом життєво необхідних товарів і послуг для громадян України та Збройних сил України. До складу комісії з оцінки входитимуть незалежні бізнес-експерти, які відберуть найбільш релевантні заявки та проведуть інтерв'ю з попередньо відібраними підприємствами. Хто фінансує ці гранти? Гранти стали доступні завдяки фінансуванню Європейським Союзом та урядом Німеччини через програму технічної підтримки EU for Business, яку в Україні реалізовує німецька федеральна компанія. Який розмір допомоги? Розмір допомоги одному суб'єкту господарювання становить 125 тисяч гривень. На що їх можна витрачати? Допомога надається суб'єктам господарювання з метою покриття таких витрат, як збереження та створення нових робочих місць, це у нас виплата зарплати мається на увазі, закупівля обладнання, закупівля сировини та матеріалів, орендна плата за приміщення або офісні приміщення, лізинг обладнання та інші витрати, спрямовані на відновлення господарської діяльності. У які терміни необхідно подати заявку на грант? Заявки приймаються до 30 травня 2022 року включно, а термін розгляду заявок до 30 червня 2022 року. Ну і останнє, як отримати послугу. Тут все просто. Потрібно подати заявку через Дію і підписати її ключем ЕЦП. Посилання на подачу заявки я також залишаю під цим відео. Бажаю вам успіху. До зустрічі!